Любі друзі, я рада вас вітати на каналі Територія справжньої жінки. І сьогодні продовження відео про квітіння орхідей. Цю орхідейку я вам вже показувала, але тоді на ній були тільки перші квіточки. І сьогодні їх вже п'ять, вона пречудова, прекрасна, дуже гарна орхідейка. Остання квіточка оця розпустилась, і у неї ще така більш насиченого кольору губа, а далі трошки стає світлішою. Але вона така неймовірна красуня, всі квіточки дуже різні, десь більше такого малинового крапу, десь менше. Дуже гарно. Дуже гарний у неї компактний кущик, і вона мене дуже радує, дуже хотіла вам показати, як вона зараз квітне. Коли квіточки розкривались, вони так були загорнуті назад, я вам ще казала, що це якось дивно, але потім все вирівнялось, і такі вони гарні, приємні, чудові, нарядні. Також розкрилась перша квіточка на дикому котику. Дуже чудова, і у всіх квіточок є виразне таке квітіння метелика. Тут такі хвилясті у неї пелюстки бокові, дуже гарно, нижні трохи з зеленим кольором, ну все як зазвичай для дикого котика. Це у нас старий квітконіс минулого року. Тут ще будуть щонайменше три квіточки, але поки що вони тільки в бутонах. А також, зараз покажу, росте у неї ще новий квітконіс. Неймовірно, чудова квітка, завжди квітне пишно. Якщо залишаєте попередній квітконіс, обов'язково вона його дорощує і зрощує ще новий. І от новий поки що тільки розвивається, на ньому бутончики ще всі закриті. І також щонайменше їх має бути тут три. Коли розквітнуть, обов'язково вам покажу мою неймовірну красуню. Також розпустилась у мене Будда. Цього разу колір дуже темний, схожий на бордо, з невеличкою окантовкою жовтого кольору. Минулого разу вона квітла зовсім інакше, дуже світлим таким кольором, пастельним, схожий на персиковий.
або пудровий. А цього разу вона мене прямо таки здивувала своїм таким насиченим темним кольором. Це було дуже неочікувано. Але вона все одно неймовірна красуня. Сподіваюсь, це відео трохи підніметь вам настрій. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, радості, любові, добра. Бажаю вам пишного квітіння ваших орхідей. До нових зустрічей і бувайте!